Добрий день! Сьогодні поговоримо про інсульт. Це дуже розповширена така, такий стан людини, який трапляється в результаті гіпертонічних кризів. Частіше всього вони бувають у людей, які не підготовлені, які не підтримують свої судини, які навіть не дуже звертають увагу на те, що в них піднімається тиск. І інсульти бувають а, двох типів. Буває ішемічний інсульт, коли склеюються еритроцити між собою і а, закривають а, капіляри, закривають судини. І а, є ще геморагічні інсульти. Це тоді, коли йде розрив судини і кров виливається на, ну, там, де це трапилось. Це дуже важкий стан і дуже часто він закінчується смертю людини. А для того, щоб допомогти людям, які можуть постраждати від інсультів, а таких людей дуже багато по статистиці, зараз, вибачте, я візьму свою собачку, тому що назустріч ідуть великі собаки, треба сонечку нашу спасти. І так, слухайте далі. Для того, щоб спасти наших людей від такої трагедії, а інсульти вони трапляються дуже часто, вони займають після хвороби, коли люди дуже багато п'ють лікарських препаратів після лікарської хвороби, вони трапляються дуже часто, це друге місце у світі, інсульти, інфаркти. І причина, як ви зрозуміли, це гіпертонічний криз, це густа кров, це склеюються еритроцити між собою і закривають оцей прохід в судинах, в капілярах, і клітини головного мозку перестають отримувати кисень, їжу, порушуються функції нейронів головного мозку. У людини може бути парез, параліч, відсутність, вона не може, відсутність може бути пам'яті, або людина може так постраждати, вона перестане говорити, Я багато випадків з інсультом бачила, дуже багато хворих до мене зверталися вже за реабілітацією після інсультів. Ну, давайте поговоримо з самого початку. І так, для того, щоб не отримати інсульт, по-перше, треба знати, який у вас тиск. Треба контролювати свій рівень з холестерину. Треба знати, в якому стані ваші судини. Обов'язково треба обстежуватись і слідкувати за своїм тиском, міряти його часто. Рекомендую обов'язково, звичайно, робити такі діагностичні процедури, міряти тиск, робити аналізи для того, щоб знати, в якому ви стані. Навіть якщо ви непогано себе почуваєте, буває таке, що це часто буває, коли, наприклад, якийсь зайнятий чоловік, бізнесмен, йому нема коли ходити по поліклініках, він взагалі не п'є ніяких пігулок, але в нього велика нагрузка, багато різних зустрічей, багато людей навколо нього, немає навіть хвилини, щоб випити стакан води, але обов'язкові зустрічі з якимись партнерами або заключення контрактів приводять до того, що люди, не знає свого стану здоров'я, випивають алкогольні напої, а ще якщо, не дай Боже, людина куре, то це взагалі пряма дорога до інсультів. І дуже часто буває, що люди починають активно працювати, розвивають великий бізнес або середній навіть бізнес і помирають, навіть не дочекавшись отих найбільших висот, на які вони були зорієнтовані. Це буває часто. Я знаю такі випадки, і не раз до нас зверталися такі пацієнти. А, тому я рекомендую, по-перше, обов'язково диспансеризація і перевірка свого стану здоров'я. Це перше. По-друге, треба розуміти такі прості речі. Якщо у вас піднятий тиск, то ви маєте знати правду. Якщо розглядати причини гіпертонії, ми вже не раз з вами говорили, що таке гіпертонія. Ну, без цього я не можу зараз продовжувати розказувати вам про інсульт, якщо ми не згадаємо про гіпертонію. Це тоді, коли Піднімається тиск вище, ніж сто двадцять на сімдесят, є перший, другий тип гіпертонії. І якщо у людини а, ускорене серцебиття, а, піднятий тиск, там, наприклад, сто п'ятдесят на вісімдесят, це вже гіпертонія. І хтось каже, це для мене нормально. Це ненормально, це ви можете привикнути до е, такого стану, але це не значить, що це нормально. Особливо, якщо ви пережили ковід, особливо, якщо було враження ваших е, еритроцитів, вони почали склеюватись між собою, і ви мало п'єте води, а п'єте квас, компоти, пиво, каву і так далі. Це також все дорога веде до інсультів. І от закривається просвіт у судинах мозку, може трапитися інсульт на роботі, він може трапитись серед ночі, навіть тоді, коли ви просто сидите в туалеті, це може бути в самий непідходящий момент. Тому я вважаю, що у кожного, в кого є якась предрозположеність сімейна, якщо у вас батьки хворіли і, може, хтось навіть помер від такої хвороби, або діди, прадіди. А якщо ви бачите, що колись вас обстежували і ваш тиск був не такий от, все-таки більше склонний до великого тиска, до підняття, значить, треба обов'язково слідкувати за цим. І перше, що треба робити, нужно, треба розуміти, що психосоматика гіпертонії – це тоді, коли на вас хтось тисне, якщо ви відчуваєте на собі якийсь тиск. Це можуть бути партнери, це можуть бути конкуренти, це можуть бути ваші співробітники, ваші навіть підлеглі, це можуть бути члени вашої сім'ї. Якщо ви пита-, хочете комусь угодити, якщо ви на собі відчуваєте оце треба, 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 оце і є причиною е, гіпертонії. А далі, якщо ще в людини є а, такий страх, що його ніхто не любить, і, або її ніхто не любить, що вона все робить, але це все е, нікому не треба. Оце також є одна з психосоматичних причин того, що люди хворіють. І, як правило, закривається шоста чакра. Ну, хто не знає, що таке чакри, я думаю, зараз всі повинні знати, що таке чакри, так як людина – це енергоінформаційна система. І у нас, крім фізичного тіла, є ще тонкі, шість тонких тіл, є душа, є енергосистема, є е, багато чакр, а основних сім. І от шоста чакра, отут вона знаходиться, коли людина не хоче когось бачити, чути, або не може собі навіть представити те майбутнє, не може поставити якісь цілі. Це вже перші сигнали того, що шоста чакра ваша закривається від ваших лівосторонніх торсіонних полів. А що таке лівосторонні торсіонні поля, як говорять фізики, це та негативна енергія, яку випромінює людина, коли вона злиться, коли вона недовольна, коли вона страждає. І от оце все предпосилки до е, таких проявлень. Якщо в людини лишня вага, якщо в людини багато хронічних захворювань, якщо в людини дуже зашлакований організм, окислений організм, багато паразитів, вірусів. Кстати, паразити, віруси також можуть визвати е, закупорку судин і можуть визвати е, інсульт. Інсульт можуть визвати і навіть алкогольні напої, так як етиловий спирт, він склеює еритроцити, навіть слабо алкогольні напої, це, звичайно, дуже е, ну, для таких хворих е, непотрібні напої. І от трапився інсульт, люди, як правило, почувають себе погано, може бути головна біль, тошнота, рвота, може навіть людина бути в комі, може бути параліч, парез. Як правило, це буває однієї частини тіла, якщо в другій частині голови це все йде на перехрест, трапився інсульт. І, як правило, таких людей забирають у лікарню, їм роблять комп'ютерну томографію, обстежують і бачать, що, що там робиться. Вже залежно від того інсульта, де він трапився, в якій він стадії, чи це повторний інсульт, чи це перший раз, чи він ішемічний, чи він геморагічний, то там і тактика лікування у стаціонарі. І я тільки знаю одне, що якщо у вас, не дай Боже, у когось з ваших знайомих, наприклад, трапляється такий стан, і якщо є продукція компанії «Енергія довголіття», то можна вже за перший час після того, як стався такий випадок, ми можемо допомогти людині і оці всі, устранити оці всі симптоми захворювання. Це дуже діє, особливо якщо у вас є омега три Ви можете взяти зразу три капсули цієї, цього препарата, цього біокоректора. Ви можете дати пігулку кальція, квітка життя, можете дати дві капсули гінкобілоби, дві капсули біокомплекс сто. Все це можна висипати в ложку або в стаканчик, розмішати з теплою структурованою водою, дати людині випити. І дуже багато прикладів, коли людині стає легше і відпускає оцей парез, руку або ногу, або навіть половину лиця, і дуже швидко людина приходить до нормального стану і не буде ніяких ускладнень. Якщо ви оцей час загубили і у вас немає чим спасатися або спасати когось, то це також буде діяти, але вже трошки довше під час відновлення судин пройде якісь півтора, два, три місяці, в когось рік. Все залежить від стадії запущеності, наскільки ця ситуація трапилась і наскільки там все в якому стані, важкому чи може не дуже. Якщо, звичайно, там геморагічний інсульт, то, як правило, роблять операційне вторгнення. Вже тільки після операції ми можемо приміняти ту продукцію, яку я зараз буду рекомендувати. В основному до нас приходять люди, які або тільки виписали з стаціонара, або вже пройшов рік після інсульта, або десять років. Є такі випадки, я вам вже розповідала, що у нас був випадок такий в Петрограді, ні, вибачте, в Петрограді, в Павлограді, в Павлограді, біля недалеко від Дніпра, є жінка, її звати Надія, вона спасла свою маму. Мама десять років лежала прикована до ліжка. Після інсульта в неї були парези, паралічі, вона зовсім не піднімалась, за нею там донька робила все, що можливо для того, щоб ця жінка жила, щоб не було пролежнів. І примінили продукцію нашої компанії. По-перше, примінили піжаму з біофотонами, шапочку, носочки, оділи на неї карточку з біофотонами. Звичайно, вона пила структуровану водичку, кальцій, і навіть, навіть на цій продукції вже в неї пішов результат, і через деякі, декілька місяців вона піднялась і змогла ходити. А, таких випадків багато. Люди після інсульта починають функціонувати, починають малювати ті, що раніше не малювали. Є у нас в Такий чоловік, який звернувся років десь п'ять-шість, вони звернулись назад. Це Харківська область, там дуже обширний був інсульт, він тягнув ногу, не міг функціонувати рукою правою, права вся половина тіла була паралізована. Він не міг говорити, і його сестра, вона підписала контракт в нашу компанію, почала купляти своєму брату продукцію, і пішла дуже гарна динаміка. Він почав ще й малювати, став художником після цього. Але саме цікаве, що говорити він не захотів. Йому дуже комфортно було не говорити з людьми. Він живе в своєму світі, він міг почати говорити деякі слова, але він не захотів. От така була ситуація. Багато людей, які пережили дуже важкі інсульти, відновили своє життя і живуть, і функціонують, і піднялися, і ходять. Я пам'ятаю, один був випадок, це було в місті Харків. Це наблюдала, ну, дивилась за цією жінкою, її коректувала одна з наших лідерів. А трапився інсульт у вчительки математики, і вона взагалі забула всі цифри, букви, вона забула навіть, як її звати, вона не могла ходити, не могла говорити. Ну, це часто продовгуватий мозок страдає тоді, коли таке трапляється. Але в неї був не геморагічний інсульт, він був ішемічний. І на нашій продукції, на шапочці з біофотонами, носочках, рукавичках, пила водичку, пила кальцій, пила нашу гінкобілобу, омегу, і в неї все відновилось. Вона спочатку почала вчитися, навчилась говорити, навчилась писати, читати. Це вчителька математики. Розумієте, як, як це буває? І я хочу вам дати трошки інформацію про основні наші препарати для судин, які допомагають не допустити інсульт і допомагають відновити, реабілітацію провести людини повністю, якщо людина перенесла інсульт. І саме перше, що треба мати в таких випадках, це, звичайно, щось на голову з біофотонами. Це може бути шапочка, це може бути накидка на подушку з біофотончиками, це може бути пов'язочка на очі. Все це на основі сорока чотирьох тибетських китайських рослин. Воно не має противопоказань. Якщо це свіжий інсульт, то шапку ми одіваємо на півтори, дві, три хвилини, два-три рази в день, поступово е, збільшуємо кількість е, часу, скільки ця шапочка на вас прибуває. Якщо це накидка на подушку, вона взагалі не потребує ніякого тренувального режиму.
І так само і пов'язочка на очі теж не потребує ніякого тренувального режиму. Ви просто одіваєте, спите і поступово відновлюєте, відновлюєте свої клітини, відновлюєте функції мозку. Я хочу вам сказати, що особливо гарно працює пов'язочка на очі, якщо ми одіваємо носки з біофотонами для того, щоб активувати біологічно активні а, точечки на стопах е, і е, відновити оці нейронні зв'язки, відновити функції органів систем. Якщо йде парез рук, то, звичайно, одіваємо рукавички або напульсники для того, щоб відновити функції рук. Важливо спати кожну ніч в біофотонах, важливо їх прати, протирати соляним раствором, одна чайна ложечка на стакан води. І ви побачите, як швидко навіть на біофотоновій продукції у вас піде динаміка гарна. Далі обов'язково паралельно тому, що люди сплять у нас в цих нанотехнологічних продуктах, в білизні з біофотонами, яка відновлює їх енергопотенціал, покращує мікроциркуляцію, реанімує, по суті, йде реанімація клітин. Немає противопоказань взагалі, дуже добре все це працює. І паралельно обов'язково треба пити структуровану воду. Вода п'ється стільки, скільки людина може спочатку, але водичка має бути чиста, тепла і вода, в яку опустили структуризатор нашої компанії, для того, щоб вона ще була структурована, щоб можливо було пити і структурувати свої молекули, щоб фізичне тіло людини також було проструктуроване, щоб зняти запальні процеси, відновити функції органів і систем. Ти хочеш до мене? Іди сюди, моя дівчинка. Сонечко, іди, іди сюди. Не хоче вона. Не хоче, <laughs> ладно. Вот. А далі водичку ми п'ємо зранку, обов'язково два стакана. Перед прийомом їжі по стакану один раз перед кожним прийомом їжі. І на ніч обов'язково один стакан структурованої води. Ви маєте випити тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. А далі обов'язково таким хворим ми клеїмо пластирі на стопи, вони роблять лімфодренаж і очищають наші клітини від застойних процесів, від продуктів метаболізму. Вони допомагають зняти запальні процеси, Роблять оцей, покращують мікроциркуляцію і дуже гарно впливають на відновлення функцій рук, ног, якщо там був парез. Мінімум клеють сорок днів, це чотири десь упаковки треба мати, а в кожній упаковці у нас в компанії «Енергія довголіття» є по двадцять пластирів. Ну, на десять днів, на одну, на другу ногу ми це робимо. Далі, обов'язково треба пити кальцій. Він у нас іде, називається квітка життя, з лецитином, з куркумою, з цинком, з селеном, з магнієм і з вітаміном Д три. Все це в суточних дозах для того, щоб клітини отримали все те, що їм треба. Особливо важливо для таких хворих лецитин, який очищає судини. Він повністю розбиває оті жирові відкладення, нормалізує рівень холестерину. Дуже важливо магній, який потребує мозок людини, якщо там трапилася така історія, як інсульт, селен, який очистить організм від отих різних речовин, які розрушають наші клітини, це сильніший антиоксидант. І, звичайно, імуномодулятор, такий як вітамін Д три, він дуже потрібен для відновлення тіла людини. А що вже говорити за кальцій, який відповідає абсолютно за всі метаболічні процеси у нашому тілі. Звичайно, і наша пам'ять, і наші функції органів систем, і наше серце, і м'язи, все це потребує цих корисних мінералів натуральних. Далі, далі, крім кальція, який ви п'єте по одній пігулці два рази в день, розсмоктуючи або розжовуючи, запиваючи стаканом структурованої води, обов'язково треба приймати гінкобілобу. Гінкобілоба – препарат, який в компанії «Енергія довголіття» називається Memory Plus, пам'ять плюс. Це препарат, який відновлює пам'ять, кровообіг, очищає капіляри, відновлює оці нейронні зв'язки. Це основний препарат для хворих, які перенесли інсульт або мають предінсультний стан. В звичайних випадках п'ється по одній капсулі зранку, а в важких випадках по капсулі два рази в день, зранку і до шести вечора треба випити ще одну капсулку. Коли дуже-дуже високий тиск, коли дуже людина страждає, вона переживає якісь, можливо, стресові ситуації, то навіть по дві капсули два рази в день, особливо гіпертоніки, приймають цей препарат. Паралельно ми рекомендуємо обов'язково омегу три. Омега три п'ється по дві капсули два рази в день. Якщо вам до сімдесяти років і стан у вас не дуже важкий, то ви п'єте так півтора місяця, потім переходите на одну капсулу два рази в день ще півтора місяця, а потім взагалі кожен ранок ви п'єте одну капсулу і все, для того, щоб підтримувати в чистоті ваші судини. І е, все буде дуже добре. Якщо людині за сімдесят і у людини багато проблем, є церебральний атеросклероз, у людини є багато ускладнень, можливо, вона перенесла інфаркт, інсульт, то, звичайно, півтора місяця це буде мало, місяця три треба попити, а може і п'ять. Треба дивитись по стану пацієнта. А потім також зменшати дозу і по капсулі зранку пити все життя. Що таке наша омега три? Чим вона відрізняється від тих препаратів, які продаються на ринку України, в аптеках, у різних фейкових компаніях? Я скажу вам, омега три – це поліненасичені жирні амінокислоти з глибоководних акул. І я добре знаю, що вони, оці амінокислоти, дуже гарно допомагають відновити клітинні мембрани, вони допомагають розтворити, розчистити судини людини від атеросклеротичних бляшок. Омега три дуже відновлює функції нейронів головного мозку, кардіоміоцитів, гепатоцитів. Ну, кардіоміоцити – це клітини серця, гепатоцити – це клітини печінки. Відновлює хрящову ткань, відновлює все наше тіло. Це дуже-дуже гарний препарат, який очищає, нормалізує рівень холестерину, нормалізує артеріальний тиск. І найкращий. Ми чотирнадцять років працюємо з одним самим і тим самим виробником із Тяньцзиня, і найкращу омегу він производить. Ця омега відрізняється від тої омеги, яка є в наших звичайних аптеках, тим, що вона зроблена із печінки глибоководної акули. Це чистий сквален, це витяжка з печінки, а ця аку-, оцеї білої глибоководної акули, а акула, вона живиться особливим планктоном, який може рости тільки в південних морях Китайського е, Південного моря. Якщо омега зроблена десь в Германії, в Швейцарії, в Швеції, в Норвегії, то е, там акули вони не можуть їсти такий планктон, там просто немає отих е, амінокислот особливих, які на самому, ну, справі е, гарно розтворяють оці бляшки. Це важливо. Якщо ви себе любите, то ви будете пити те, що треба. Я знаю, що коли ми їздили з нашими е, лідерами на остров Хайнань в Китай, а їздили ми багато разів, е, ми зустрічались з виробниками на акулій фабриці, і нам показували, чим відрізняється е, та е, дійсна омега, з якою ми працюємо, від звичайного риб'ього жира. І рибій жир ніколи не зробить те, що робить омега. Е, В них зовсім різна дія, і не можна пити, що попало, і надіятись, що ви почистите судини, що у вас не буде кардіосклероза, там, церебрального склероза. Це неможливо, якщо ви це будете робити неякісними продуктами.